Це одне з важких питань, з яким стикаються командири загонів нашого добровольчого формування, мотивувати особу, щоб вона виконувала ці завдання. Але скажу вам так, що люди, які приходять в добровольче формування, вони обізнані про те, що тут не платять заробітної плати. Тут немає забезпечення форменим одягом, бойовим спорядженням. Тут є проблемні питання стосовно паливно-мастильних матеріалів, продуктів харчування. Дуже багато, скажімо, таких проблемних питань, які ми стараємось з головами О Т Г вирішувати, але люди, які приходять і хочуть бути корисними для своєї громади, вони не задають цих питань. Вони приходять і кажуть: я хочу бути корисним в тилу, я хочу охороняти свою сім'ю, своїх друзів і готовий і працювати, а вночі виходити на чергування в складі мобільних груп.